Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у надзвичайно важливу та глибоку тему, яка стосується кожного, хто хоча б раз тримав в руках секатор або садову пилку. Адже мова піде про виправлення помилок обрізки кісточкових культур, зокрема сливи. Історія, яку я хочу вам розповісти, почалася з того, що я навідався до своїх родичів і побачив картину, яка, на жаль, є досить типовою для багатьох українських садів, де господарі, керуючись найкращими намірами, але не маючи достатніх знань, намагалися знизити висоту дерева. Минулого року моїм родичам обрізали сливу і, відверто кажучи, зробили це абсолютно невірно, допустивши грубі порушення фізіології дерева. Їхня мета була зрозумілою та логічною, адже вони хотіли знизити крону, щоб було зручніше доглядати за деревом та збирати врожай. Але вийшло все з точністю до навпаки, бо дерево не тільки не стало компактнішим, а й відреагувало на таке втручання бурхливим вегетативним ростом. Слива так і росте дуже велика, проте тепер вона вся суцільно обросла так званими вовчковими пагонами або ж жировиками і виглядає як густий чагарник, піднятий на висоту штамба. Тепер мені доведеться це все виправляти, витрачаючи час та сили на те, що можна було б попередити правильними діями від самого початку. І це стане для нас чудовим уроком. Ви ж повинні одразу запам'ятати золоте правило садівництва, яке вбереже вас від зайвої роботи та розчарувань. А саме, якщо ви дуже сильно та одномоментно обріжете сливу, яблуню, грушу або ж абрикос, тобто зробите так званий топінг або зрізання верхівки без переведення на бічну гілку, вони усі гарантовано і дуже рясно заростуть вовчковими пагонами. Це захисна реакція рослини, яка намагається відновити втрачену вегетативну масу, адже коренева система залишилася потужною і качає воду та поживні речовини, а крони, яка б це все випаровувала та переробляла, вже немає, тому дерево викидає сотні аварійних пагонів. Щоб до такої критичної ситуації не допускати, потрібно діяти на випередження.
Якщо ви вже зробили сильну обрізку цих дерев навесні, то обов'язково по сезону, тобто влітку, коли пагони ще зелені та трав'янисті, проводьте так звані зелені операції. Виламуйте руками ті пагони, що йдуть строго вертикально вгору, адже це і є майбутні конкуренти та джерела загущення, а також ті, що ростуть дуже скупчено, затінюючи одне одного. Як ви можете бачити на прикладі цієї сливи, зараз тут дуже багато малих пагонів, їх просто ліс. Із них, на жаль, нормальну скелетну гілку вже не закласти, бо вони тонкі, витягнуті та слабкі. Але є і добра новина, яка полягає в тому, що з усіх цих вовчкових пагонів можна буде поступово оновлювати сливу та формувати нову продуктивну крону.
Проблема старої деревини в тому, що коли вона уходить дуже далеко вгору або вбік, то ось ця вся нижня частина гілки, яка може сягати 1,5 чи 2 метрів, вона абсолютно пуста і лиса. Тут немає врожаю, немає плодових утворень, це просто транспортна магістраль для соку. А весь врожай, на який ми так чекаємо, буде десь там, далеко наверху, куди важко дістатися навіть з драбиною. Як ви можете бачити, на периферії гілки пообростали плодовими бруньками. Там зав'язується життя, але це дуже високо і незручно для господаря. Наше стратегічне завдання полягає в тому, щоб ці плодоносні зони опустити донизу, ближче до землі, і тут, на зручній висоті, вирощувати наш врожай смачних та солодких слив. Давайте детально розберемо, як працювати з цим лісом вовчкових пагонів, яких тут зараз дуже багато. Вони виглядають як тонкі прутики, спрямовані вертикально в небо. Усі зайві, які загущують крону і не потрібні нам для формування, ми повністю вирізаємо на кільце, не залишаючи пеньків. Це дуже важливий момент, про який варто поговорити окремо. Якщо вовчки просто ростуть з самого низу, зі скелетних гілок, то по одному їх можна також акуратно повирізати, особливо якщо ви бачите, що вони ростуть занадто близько до основної гілки або під гострим кутом, і з них не переведеш ріст на нову повноцінну гілку. Техніка зрізу тут має вирішальне значення для здоров'я дерева. Обов'язково зверніть увагу на якість зрізів, котрі ви пиляєте садовою пилкою. Якщо пилка не дуже гостра або деревина тверда, часто залишається дуже багато зазубрин, краєва кора стає розмочаленою. Такі неохайні зрізи ми обов'язково дороблюємо гострим садовим ножем, зачищаючи краї до гладкості. Чому це так важливо? Тому що рвані зрізи із задирами кори не заростають нормально, в них накопичується волога, селяться спори грибків і починається гниття деревини. Нам потрібно ножем обережно зрізати пошкоджену кору, щоб дійти до ось такої живої зеленої тканини, яка називається камбій. Саме камбій – це той будівельний матеріал дерева, який відповідає за ріст у товщину та загоєння ран. Якщо ми відкриємо камбій і зробимо рівний зріз, він за декілька років дуже швидко та активно наростить валик калюсу і повністю заростить, затягне нам ось у цей весь зріз, як пробка закриває пляшку. Але коли рана буде рвана, з бахромою мертвої кори, то вона зовсім не буде загоюватися, клітини камбію не зможуть зімкнутися, і ми отримаємо відкриті ворота для інфекцій та дупло у майбутньому.
І обов'язково такі великі рани, діаметр яких перевищує 2-3 см, ми після зачистки замазуємо содовою замазкою. Це захисний бар'єр від пересихання та патогенів. Як її приготувати власноруч, щоб бути впевненим у якості, я зазвичай розповідаю окремо, але залишу посилання на детальний рецепт у правому верхньому куточку екрана, щоб ви могли ознайомитися. Особисто я не купую магазинні ВАР, а готую замазку сам із перевірених інгредієнтів: мідного купоросу для дезінфекції, негашеного вапна та фасадної водоемульсійної фарби для стійкості та еластичності. Така суміш не тріскається на сонці, дозволяє рані дихати, але не пропускає вологу та грибки. Що ж стосується дрібніших пошкоджень, то зрізи маленькі, діаметр котрих менше 1 см, їх оброблювати спеціальними засобами не потрібно.
У дерева достатньо власних сил та ресурсів, щоб затягнути такі дрібні ранки. Вони загояться самі досить швидко, але за однієї умови. Якщо вони були зрізані дійсно гострим секатором, який робить чистий різ, не зминаючи деревину. Якщо ж лезо секатора тупе і кора навколо зрізу буде зам'ята, роздавлена, то навіть такі малі рани будуть загоюватися дуже довго і можуть стати осередком хвороби. Тому завжди слідкуйте за інструментом, він має бути гострим, як бритва. Тепер швиденько розповім та поясню стратегію того, що я зараз буду робити з цим конкретним деревом. Ось ця гілка, яку я зараз тримаю, мені така величезна і довга не потрібна. Вона затінює все внизу і не дає врожаю там, де треба. Я її буду переводити на менший пагін, тобто змінювати напрямок її росту. Але, друзі, увага! Це буде робитися не за один рік. Радикальна обрізка всього дерева за один раз – це величезний стрес, який може навіть погубити сливу або знову спровокувати вибух вовчків. Тому ми робимо це етапно. Я оберу один із цих вдалих вовчкових пагонів, який росте у потрібному напрямку, його я вкорочу. І та брунька, котра прокинеться після обрізки і піде рости більш у сторону від стовбура, я цей пагін і залишу. Таким чином, за декілька років планомірної роботи я вирощу нову, молоду, продуктивну гілку, котра буде повністю вкрита врожаєм, а стару лису деревину згодом видалю. Також подивіться сюди. Тут є ще одна дуже велика масивна гілка, яка йде вгору. Я її знижу, переведу на ось цей вовчковий пагін, який вигідно відрізняється від інших тим, що він вже росте в сторону, а не строго вертикально. Тут я його обріжу, вкорочу, стимулюючи пробудження нижніх бруньок, і звідси піде гарне розгалуження, формуючи нову плодову ланку.
А ось цей старий пеньок, котрий залишили мої родичі під час минулої неправильної обрізки, його потрібно буде повністю зрізати, бо це мертва зона, яка заважає загоєнню. І також ось цю велику товсту гілку я її повністю приберу і пущу силу росту сюди, у вільний простір. Тим самим я, по суті, розкрою крону, надам їй форму чаші. Це ідеальна форма для сливи, коли середина відкрита для сонця і повітря. Тоді крона буде вся просвічуватися, кожна гілочка і кожен плід отримуватимуть достатньо ультрафіолету для набору цукру. Її буде дуже легко оброблювати від шкідників та хвороб за допомогою оприскувача, і, що найприємніше, збирати потім врожай буде одне задоволення, не потрібно буде тягнутися у небеса. Повертаємося до техніки. Кожен великий зріз після пилки ми обов'язково оброблюємо ножем, загладжуючи краї, як я і казав раніше, це закон. І потім, коли я вже обріжу усе дерево, закінчу роботу з пилкою та секатором, я візьму свою замазку і ретельно позамазую всі ці рани, щоб захистити дерево. Ще одне важливе правило безпеки для дерева. Гілку, яку ви зрізаєте, ні в якому разі не відламуємо руками, навіть якщо вона здається надрізаною до кінця. Ви бачили, як я роблю. Я терпляче допилюю до самого кінця, щоб не зірвати кору. Усі пагони, що ростуть всередину крони, у центр, ми видаляємо без жалю, бо вони лише загущують дерево і створюють тінь. Ось зараз я видаляю черговий пагін, але дивіться уважно. Я коротко не буду обрізати, не під нуль, а залишу пеньок десь приблизно на один секатор, це кілька сантиметрів. Чому так? Бо ось тут у мене на цьому залишку є декілька сплячих бруньок, котрі після обрізки обов'язково прокинуться. Моя мета, щоб вони пустили розгалуження у цей бік, де у нас зараз пустота, заповнюючи простір плодоносною деревиною. Тепер також прибираю ось цю гілку, що заважає. Тут ситуація така, що потрібно прибрати ось цю стару частину гілки і перевести ріст на бічне розгалуження, спрямовуючи енергію дерева назовні. Ось цю, що йде вгору, я видаляю повністю, а ось ці молоді гілочки, що в нас залишилися, хай ростуть по сторонах. Але їх не можна залишати довгими хлистами, їх потрібно вкорочувати. Зрізаю десь на 50 см, це приблизно 2 або 2,5 секатори, якщо міряти інструментом. І тут головний нюанс. Відміряє так, щоб зріз припав на зовнішню бокову бруньку. Це робиться для того, щоб нові пагони, які виростуть з цієї бруньки, розходилися по сторонах, розширюючи крону, а не йшли всередину.
Звісно, дерево високе, і ми, стоячи на землі, до усіх гілок не дістанемо, але ті, котрі достаємо, ті і обрізаємо, максимально коригуючи форму. А зараз я покажу вам технічно складний момент, як вірно зрізати товсту важку гілку, щоб її не відламати під власною вагою і не пошкодити стовбур. Гілка йде у той бік, вона масивна. Якщо ми починаємо пиляти її, як звикли, просто зверху, то в кінці пропилу, коли залишиться тонка перемичка, вона під дією гравітації різко опуститься вниз, відламається і, що найстрашніше, потягне за собою кору, відірветься уся кора знизу вздовж стовбура. Ця рана буде глибокою, рваною і буде дуже довго загоюватися, а може й ніколи не загоїтись повністю. Тому ми пиляємо наступним чином, використовуючи метод трьох пропилів. Беремо відстань приблизно на пів сантиметра або сантиметр далі від того пагона або бруньки, на котру ми будемо переводити цю товсту гілку, знижуючи тим самим крону. І робимо спочатку надпил знизу, це критично важливо. Пиляємо знизу вгору, заглиблюючись приблизно на одну третину товщини гілки. Якщо ситуація дозволяє і пилка не застрягає, можна і на півгілки перепиляти, так буде навіть легше її потім дороблювати. Після того, як зробили нижній надпил, ми заходимо зверху. Гілку беремо з-під низу рукою для страховки, але пилку ставимо трішечки вище, далі від стовбура, ніж нижній різ, і починаємо пиляти, намагаючись попасти у площину зрізу. У мене тут був досить важкий зріз, тому що пагін, котрий я залишаю як заміщення, різ був не зовсім у тому місці, де ідеально потрібен. Він був трішки збоку, що ускладнювало доступ пилкою. Якщо б він був би чітко зверху або знизу, було б значно легше спилювати, але маємо те, що маємо, і мусимо підлаштовуватися під дерево. Ось це, що залишилося після спилу, так званий пеньок, ми не залишаємо. Ось це ми також акуратно спилюємо на кільце або на переклад. І обов'язково після пилки доробляємо ножем, шліфуємо поверхню. Ось так ідеально гладко повинен виглядати правильний зріз. Тепер я його фінально дороблюю ножем, зрізаючи задирки кори. Я зробив цей спил під невеличким кутом, щоб вода стікала і не затримувалася на зрізі. Зріз, звісно, вийшов за площею трошки більший, ніж якби я різав перпендикулярно, але тут є нюанс фізіології. Якщо я б зробив би зріз ось так прямо, як іде гілка, то ось ця б частина деревини зверху відмерла б, тому що сік рухався б тільки через ось цей пагін заміщення, і тут у мертвій зоні нічого б не загоювалося. Ця ділянка просто висихала б, трухлявіла і гнила, відкриваючи шлях хворобам у глиб стовбура. Тому під невеличким кутом, так званим скосом, можна і треба робити, щоб уникнути утворення дупел та сухих пеньків у майбутньому.
Рухаємось далі. Тепер, щоб виростити тут гарну бічну гілку на ось цьому вовчковому пагоні, який ми обрали для оновлення, я беру приблизно довжину один секатор і ось тут над обраною брунькою, десь на 2 мм вище її верхівки, і обов'язково під кутом 45 градусів роблю чіткий зріз. Чому саме так? Бо такий зріз дозволяє воді стікати, не потрапляючи на бруньку, і водночас не залишає великого пенька. Після такого обрізання, за законами росту сливи, ось ці верхні три бруньки прокинуться. Найперша, верхня, піде рости вгору, продовжуючи вісь, і вона своєю активністю допоможе загоїти нам наш зріз. А ось ці нижні, або дві, або три бруньки, підуть рости по боках. Саме з них я й буду потім у наступні роки формувати та брати повноцінну гілку на плодоношення. Це і є процес формування крони. Також обов'язково запам'ятайте і зробіть собі помітку в календарі. У цьому сезоні на всіх цих місцях, де ми зробили зрізи, особливо на товстих гілках, внаслідок пробудження сплячих бруньок можуть і будуть масово попрокидатися нові бруньки, з котрих підуть нові агресивні вовчкові пагони. Вони можуть лізти пучками ось тут біля зрізу, ось тут на стовбурі. По сезону, тобто в кінці весни або на початку літа, обов'язково оглядайте дерево і вирізайте їх, або просто виламуйте пальцями, поки що вони маленькі, трав'янисті і не здерев'яніли. Не чекайте осені чи наступної весни. Спрямовуйте усі поживні речовини, а також цілющий сік дерева до інших гілок, котрі вам потрібні, які ви залишили і на котрих у вас і буде формуватися врожай. Не вирощуйте зайву деревину, яку потім знову доведеться пиляти, завдаючи ран деру. На всіх плодових деревах, а на сливі особливо, не просто можна, а критично потрібно робити літні зелені операції. Це запорука здоров'я саду. Тепер давайте підвідемо підсумки нашої сьогоднішньої роботи біля цієї багатостраждальної сливи. Я послідовно повидаляв усі старі, оголені, довгі гілки, котрі безглуздо підіймали зону плодоношення, тобто врожай, високо догори, куди не дістатися. Я перевів їх ріст на нижчі яруси, на ось такі сучки заміщення, котрі я вибрав та взяв з наявних вовчкових пагонів. Там з часом, завдяки моїм діям, потім утвориться гарне плодове розгалуження. Вони дуже швидко, буквально на очах, збільшаться в діаметрі, потовстішають у цьому році, наберуть сили.
Як ось тут ви бачите, так і там у мене вже пішли молоді гілки на розгалуження. Це все я свідомо залишив. Хай плодоносить, хай працює на врожай. І також, що дуже важливо, я не робив сьогодні дуже кардинальну, тотальну обрізку, не зрізав все підряд, щоб у цьому році не викликати у дерева шок і щоб не утворилось знову дуже багато, просто лавина вовчкових пагонів, як це сталося після обрізки моїх родичів. Ми повинні тримати баланс між короною та корінням.
У цьому вегетаційному році я їх, ці нові прирости, буду суворо контролювати. Все, що завія, тобто росте занадто густо, криво або всередину, буду безжалісно видаляти ще зеленим, спрямовувати поживні речовини тільки до тих обраних стратегічних пагонів, з котрих нам потрібно виростити нові скелетні гілки, а також до врожаю. Тому що, незважаючи на таку реконструкцію, у цьому році він, врожай, все ж таки буде, дерево має сили плодоносити. Ось такі гілки довгі, які вибиваються із загального контуру, їх потрібно укорочувати десь на половину довжини. І тоді вони, замість того, щоб гнати деревину в довжину, усі будуть обростати ось такими маленькими цінними плодовими бруньками, шпорцями та букетними гілочками. Власне, для чого я і проводив усю цю роботу, для чого знижував усю крону? Щоб врожай спустився донизу, в руки садівнику. Тому, друзі, я вас дуже прошу, обов'язково обрізайте свої сливи вірно, вдумливо, вивчайте фізіологію дерева, щоб потім не займатися, як я сьогодні, важким виправленням помилок, обрізанням старої запущеної деревини і екстремальним зниженням крони. Тому що виправляти завжди набагато важче, довше і болісніше, як для вас фізично, так і для самого дерева. Пам'ятайте, що кожен великий зріз для дерева – це велика відкрита рана, це ворота для інфекції і великий фізіологічний стрес, на подолання якого рослина витрачає колосальні запаси енергії. А коли ми працюємо у садку регулярно, планово, без пилки, а здебільшого тільки маленьким сікатором, коригуючи ріст молодих пагонів, то рани лишаються мікроскопічні, вони швидко загоюються, дерево не хворіє і віддячує нам щедрим, великим та солодким врожаєм, який зручно збирати. Сподіваюся, цей детальний розбір був для вас корисним і вберіг від помилок. Кому відео сподобалось і хто почерпнув для себе нову інформацію, обов'язково поставте лайк. Це допоможе поширенню україномовного контенту. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, сусідами та знайомими садівниками. Нехай їхні сади теж будуть доглянутими. А також підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових, цікавих та пізнавальних відео про сад та город. Я вам щиро бажаю вдалого дня, мирного неба, щедрих врожаїв і зустрінемось у наступних відео на нашому каналі.